Дуже поспішали до п'ятнадцятого травня, тоді якраз перебув, е, планувалися переговори в Стамбулі, і президент туди вилетів, і Андрій Борисович Єрмак, і я туди вилетів особисто, і вони прям наполягали, прискорювали це джерело, і ми це бачили реально в матеріалах справи. Але, слава Богу, їм цього не вдалося е, зробити. І, ну, ми розуміємо, що тим самим вони е, могли б е, показати як роботу по діючому співробітнику ГУР, а паралельно вжалити Андрія Борисовича, який реально багато сьогодні робить і працює, і тягне масу функціональностей, і, повірте, затягує від патріотів до ракет до Петріота, до інших видів озброєння. А якби така ситуація, не дай Бог, відбулася, зрозуміло, щоб це його точно вивело б з рівноваги і точно вплинуло б дуже негативно. Тому от так філігранно вони підходили, але вдалося вирахувати. Взагалі, ну, дуже багато на в дійсності ситуацій, пов'язаними з замахами на